О! Боже! І вона казала, що це таке класне відчуття, коли ти рибку ловиш, і взагалі рибалка так заспокоює нерви, і це супер хобі, і вона рибалить, і батько рибалить, і дід рибалить, і син рибалить, вся родина в неї рибалки. Друзі, знайшла ось таке місце для сьогоднішньої рибалки. Машин дуже багато, особливо в тих містах, де є вже чистенько. Але я знайшла ось така тут діляночка. Ось так спускаєшся. Зараз там трошки розчищу. Трошки розчищу. І можна буде стояти на поплавець, там ловити. Зараз покажу вам. Ось так. Дивіться, тут так прикольно. Ти такий тут в кущерях стоїш, ніхто тебе не бачить. І можна буде ось тут, ну трошки ще тут також розчищу собі. І буду стояти тут ловити. Ось так, друзі, я вже собі розчистила. Це було неважко. Тільки мої ночки і ручки. Ось так можна тут стояти, можна тут стояти. Фу, ну норм таке місце. Уютно. Ну що, поїхали розбирати речі та починати риболовлю. Богиня риболовлі. Ну що, друзі, привіт! Сьогодні вранці прокинулась, ну як вранці, десь о 10 годині, і зрозуміла, що погода не така і погана, і треба поїхати на рибалку, на поплавець, спробувати щось спіймати. Купила собі на днях ось таку вудку від Флагман. Це маскот модель.
Ой, чесно кажучи, перше, коли на неї подивилась, мені вона просто зовні дуже сподобалась, ці кольори і така вона вся. Але я планувала купувати щось дешевше, я хотіла Mastercast чи Mastcaster, якось так називається. Вона була трошки дешевша, але я їх порівняла вже в магазині, взяла, мені її розклали. Я потримала і зрозуміла, що ця мені більш подобається, вона така легенька, вона така гарна. Ну, ви розумієте, я думаю, ну, дівчатка завжди так обирають, знаєте, ото. Ну, в принципі, мені продавець сказав, що вона непогана. Її довжина 6 метрів, вага десь 170 грам. Тож спробуємо. Це махова вудка, вона дуже така тендітна, дуже легенька і треба буде обережно, бо я її можу зламати. Але я сподіваюся, що я її не зламаю. Ну що, поїхали? Так. Опа. Чесно кажучи, хлопці, я її вже один раз поламала. Ось тут. <laughs> Чоловік мені заліпив. Ну, нічого не сказав. Сказав, нічого страшного. Він мене в цьому плані адекватний. Так. Бачите, яка вона? Довга. І легенька. Та пісня. Придбала готову оснастку, тож одягаємо і приступаємо до ловлі. Її вага 2 грами. Взяла мотиль. Ну і опариш. Хробачків копати не стала. <laughs> Просто зайшла і купила. Іди сюди, мій солоденький. Так, опаріка спочатку. Потім мотиль. Це, звісно, мені важко <laughs> одягати. Ну, що придумали цих мотилів? Глибину виставила приблизно метр і закидаємо. Я чекаю карасика на 50 грам. <laughs> Так, зараз покладу вудку і трошки, мабуть, прикормлю. Залишилась з останньої рибалки, ну, зі вчора, можна сказати, в мене прикормка, але я не дуже пам'ятаю, що там було. Зараз додам ще карась халва, ось така. І прикормлю.
Багато я не буду. Краще додати потім, аніж одразу замішати багато. Зараз водички треба трошки. Прямо в воду йду. Якщо втону, <laughs> спасайте мене. Я в Кривому Розі, хлопці. Ну, або біля. О, водичка хороша. Хто там полюбляє купатися? <laughs> Оба. Трошки додам. Що ж, мусор якийсь. Та помішаю. Ох уж цей аромат, як завжди. Головне з водою не переборщить, бо в мене вже таке було, знаєте, ото дівчинка на рибальці. Хоча це обманчиво. Стоїть поплавець, поки не клює. Але ми прикормимо, і все в нас буде. Все, зробила. Ось така в мене смесь. Пахне. Сама б з'їла, якби рибкою була. Все. Буду кидати вудку трохи левіше, бо є течія, і вона трошки зносить. А прикормлю я зараз ось тут посередині і ближче до мене, щоб рибка підходила. Думаю, буде смачно. <laughs> Зараз як наловим, як наловим. Іди сюди, іди сюди, зайка. Аба! Я зловила! <laughs> Моя киця! Гляньте, яка гарна, малесенька. Боже мой, ну такі відчуття класні вообще. Гляньте, яка. Зараз я поближче до вас піднесу. Щас, трошки леску. Опа! Подивіться, яка гарна. Маленька, така солоденька. Якби багато таких зловити, можна було б ще й уху зварити. Окуньок. Бачите, який гарний? Клас. О, перший вже в нас є. Ну це приємно, приємно. На таку вудку воно дуже класно відчувається. Але я так з переляку, знаєте, <laughs> схопила дуже швидко, бо думала, що втрачу її. Ну все, розпечатались. Покльовку не встигла вам показати, бо, ну ви ж розумієте, да? Поки включила, поки підбіжала, ну, в общем. Отак. Дуже гарний, дуже. Моя зайка. Так хотіла черв'ячка. Щас, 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 щас.
Так воно щось тут вструмилося. О, все. <laughs> В дитячий садочок. А потім вже вирішу, що буду робити. Зараз я її водичку вструмлю. Моя солоденька зайка. Опа. Щас, щоб мені тут не втопнути. О, все. О. Так. Закидую знову. Ой, зараз трохи вітерець. Зараз ще фідерну розкладу. Закину ще фідерну. І подивимось, може ще щось буде. Вже бутилку тут знайшла. От як завжди. Бухають, смітять, за собою не прибирають. Друзі, ну будь ласка, давайте будемо свідомими, давайте берегти нашу природу і поважати інших людей. Дякую. Хотіла перезабросити фідери, знаєте що? <laughs> Я дістала, а там рибка сидить. Отака солоденька, маленька. Подивіться, це карасик. Я так вважаю. Гляньте, який гарний. Такий товстенький. Клас. Так. Опа. Гляньте, який. О, видно? <laughs> Оба. Все. О, вже дві рибки є. З ногтями, звісно, незручно, тож я вам дуже заздрю, що у вас їх нема. Але гляньте, ще й нормально зробила. Так. Нормально. Все. Сумочка з їжею готова. І з приманкою. Поїхали.
Зараз підтягну трошки ліску. О, нормально. Ой, щось гримить. І так пара, знаєте, начебто буде в нас дощ. Взагалі-то я хотіла вам розказати, що була у Дніпрі вчора. Гуляла на набережній, ну просто проходилась, бо побачила там рибаків, і там стояла жінка. І так мені дуже захотілося до неї підійти, я підійшла, спитала, і вона була така задоволена, вона просто думала, що я взагалі не рибалю. І вона казала, що це таке класне відчуття, коли ти рибку ловиш, і взагалі рибалка так заспокоює нерви, і це супер хобі, і вона рибалить, і батько рибалить, і дід рибалить, і син рибалить, вся родина в неї рибалки, начебто клює в мене фідер. Чи то може... А ні, то я ногою. <laughs> Фідер не клює. Так от, дуже мені сподобалася розмова, і жіночка така приємна, і в принципі дуже класно бачити, як у місті жіночка, вона сказала, що вона приїхала на таксі, в неї був такий мінімум речей, там сумочка, вона чисто фідерну вудку з собою взяла. І, в принципі, класно було побачити, бо дуже багато чоловіків, а от щоб жінку саме побачити, ну і вона десь така, от, може 45-50 років десь їй. І ми ще спитали в неї, типу, може є якийсь там YouTube-канал, або може в Інстаграмі вона знімає. Вона казала, що ні, коли піде на пенсію, то зробить якийсь собі канал. Сказала, що то буде називатися «Шалені бабки», але я не знаю, чи то буде про рибалку, чи то просто будуть якісь шалені в неї там відосики. Ну, побачимо. В цілому було дуже приємно побачити літню жінку на рибальці, яка дуже захоплюється цим моментом і їй дуже подобається це хобі. Класно було поспілкуватись. Боже, що таке гарне! О, гляньте, це хто такий? А я не знаю, хто це такий. Боже, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, це хто? Це що? Це щось, це не мирна, мабуть, риба, це як судак, чи що це таке? Боже, це що, бичок? <laughs> Він виглядає так, начебто я на Азовському морі <laughs> спіймала. Бо я колись була у Бердянську, і ми ловили бичків, вони були великі, маленькі, і ось щось це от так виглядає. Але я не думала, що я в річці можу таке спіймати. Ти диви, який, гляньте. Клас! Гарний? <laughs> Так, зараз я його відчеплю. Буду відчіпати. Боже, який він. Він їсти хотів. А! Тихо, тихо, тихо. Ч-ч-ч-ч. Ой, це точно бичок. Так, це бичок. В нього навіть... Аля, він ротяку зімкнув. Гляньте. Він закрив ротик свій. Не хочу, щоб я діставала в нього. Я тобі залишу. Я залишу тобі.
Ну, киця, ну давай дістанемо, відкривай ротик. А, не хоче, на. Не хоче віддавати мені. О, все. А мотиль залишив собі, гляньте. О, хай їсть. Зараз я його в садочок до дітей. Опа. А, все. Все. Він пішов до братів. В мене три різні рибки. Окунь, карасик і бичок. Що ще я можу тут спіймати, я не знаю. Може, давайте ще якогось чорнобильського сома. <laughs> Це прикольно, звісно. Так, де ж я знаходжусь? Це річка Саксагань на передмісті Кривого Рогу. Як їхати по трасі, по об'їзній, кільцевій, наприклад, на Даманській з Кривого Рогу, то ви побачите цей канал. Ну, в принципі, місцеві всі розуміють і знають, де я зараз знаходжусь, і сьогодні машин дуже багато. І оце я тут місце знайшла, бо воно було все у парослях, і мені потрібно було його вичистити. А так, в принципі, тут ніхто не стояв. Саме тому я тут і сиджу. Так, друзі, ну, знову перезакидую фідер. Кожні 10-15 хвилин намагаюся це робити. Так, все, тут ще кущарі. А ще гримить, чуєте? Гримить, буде дощ. До отсічки. Так, зараз ще трошки підкормлю. Поплавець уходить у нас вправо, тож там течія, то я буду кидати вліво, бо вся їжа уходить туди. Я востаннє підкормила, і в мене рибка зловилась. Зараз трошки ще замішаю. Залишився в мене холодна вода, чорний лящ. А ще є в мене активатор кльову десь. Де я його діла? Ось тут десь є. Можна трошки його також кинути. Де він, господи? Не бачу. А, ось він. Можна його також трошки. Я в якомусь там відео <laughs> сказала, що це активатор росту. І мене ніхто навіть не виправив, друзі. Ну що ж ви такі неуважні? Я трошки отак добавлю. Хто знає, може щось і буде цікавеньке. Друзі, скоро почнеться дощ. Пам'ятаєте, був у нас відеоогляд на зонт, на ось цей. Тому зараз я його розкладу і поставлю.
Можна було б юбку цю зняти, мабуть. Так, ну все, ну якось так встановила. Якщо дощ піде, я все сюди заховаю. Крісло, речі, телефон, все таке важливе. І буду отак сидіти <laughs> і дивитись. Так. Клювало, покльовку навіть вдалося показати вам. Гляньте, який великий карасик, великий, товстенький, більше, ніж той був. Зараз ми його знімемо. Боже, він такий мощний. Я зараз можу його впустити навіть, мені здається. Опа! Отакий гарнюня. Отакий гарнюня. Бачите, який? Все, в садочок його. Гарний, дуже прикольно відчувалось. І покльовочка була видна. Тож все класно у нас. Опа. Все, киця, давай там поплавай. Я задоволена. <laughs> Мені сподобалось. Зараз перезакину фідер і подивимося, що далі буде. Зробила. Є. Ой, бозічки! Йо-моє. Ото я зловила. Опа! Боже, яка малесенька зайка. Навіть не знаю, що це. Красноперка чи що. <laughs> А може карасик такий маленький. Дуже маленька. Дуже маленька. Друзі, в мене тільки що була дилема. <laughs> Ця маленька рибка, вона заглотнула повністю гачок із черв'ячками і діставала я її ось такою штучкою. Якщо чесно, я думала, що вона помре, і вона навіть вспливла, але я її вудкою потрогала, і вона занирнула. Так що вона жива, все нормально. Вона жива, вона в водоймі.
Трошки клювало, я включила камеру і чекаю, щоб ще, але мені здається, що воно там сидить. <laughs> О! Є! Карп на 11. <laughs> А, зірвалась. Або, може, вона ото клювала, клювала, їла, їла, ото і все. Ну нічого. Зараз ще буде. Зараз ще буде. Так. О! Боже! Величенький! <laughs> Я кинула туди трошки під берег. Гляньте, який великий. Клас! Це вже темка. Що? Покладу. Бачите, який? Ой, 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 ой. Ну ти мощний, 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 мощний. Згодна, згодна, згодна. О! Тихо, тихо. А? Клас? <laughs> Вообще. Вогонь просто. Оба. Все, до друзів. Крутяк. Фух. Ну, поплавець так собі, а от на фідер вже останні три рибки, мені здається. У мене тільки тут зонт, і ви там стоїте, і трошки воно незручно кидать. Але я спробую. О, нормас, під камиш. Зараз підтягну ще. Зараз воно трошки опуститься. Ну, звісно, коли вона прямо, дуже погано видно. Краще б, якби вудочка стояла так, а леска трошки вбік була. Тоді кінчик буде згинатися, буде краще видно. Але мені трошки <laughs> незручно було кидати, тому я кинула саме прямо. Ну, буду якось уважніше дивитись.
Так, друзі, нічого в мене тут не клює зараз. Я просто хочу дістати та спробувати на іншу оснастку. А, мені здається, що там є рибка. А може, мені здається? А ні, мабуть. А, є! <laughs> Боже, оце сьогодні в мене день. <laughs> Вона навіть не клювала. Або я не побачила, то тому що вона прямо стояла. Ну, ось така солоденька маленька. Зараз я її відчеплю. І все одно, мабуть, спробую на іншу оснастку, на пружинку я зараз вам покажу. Яка це? Зараз. О, легенько пішла. Маленький такий карасик. Класний. Ось така в мене зараз буде оснастка. Тут в мене пружинка з прикормкою, тут в мене пінопласт з часником і хробачки, опариш, мотиль. Все як і було. Зараз треба... Трошки в мене кінчик там заплутався, зараз я його розплутаю і буду закидати. Начебто щось клювало, а зараз перестало. Може, здалося, а може, просто хтось поруч пропливав. Так, ну зараз я її дістану, бо вона щось клювала 5 хвилин тому, а один разочок. Мало ли, може там щось сидить. Зараз подивимося. Хто знає, як воно там є. Ніяк воно не є. І ніхто там не сидить. Перезакину. Ну що, друзі, підійшла моя рибалка до кінця. Я приїхала сюди десь у першій годині, зараз вже п'ята, тож 4 годинки я порибалила, спіймала десь 6-7 рибок. Я зараз вам покажу в садочку, що там в мене є. І, в принципі, я хочу сказати вам, що це був дуже гарний час. Дякую вам, що ви його провели зі мною. Сподіваюся, що в наступному разі ми знову зустрінемось. Вподобайки будуть дуже приємні. Підписуйтесь на наш канал та будьте з нами. Дякую вам.
Ось так. <laughs> От такі маленькі зайки. Все, випускаю. Сподіваюсь, що вийде в мене випустить нормально. Ідіть, мої солоденькі, гуляйте. Дякую вам за цей вечір.